Ой, люди добрі, взяла я м'ясо, часничку додала та таку ковбасу накрутила, аж сама собі заздрила. Дід каже: неси в комору, щоб завтра куму пригощати, а сам гордий, як павич. І тут серед ночі бух, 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 така тарабанка, що я з переляку мало з печі не впала. Я очі розплющила, ой лишенько, та що то за нечисть так у коморі гуркоче? Дід хап свічку і каже: йду в розвідку, а сам труситься, як осиковий лист. А в коморі щось шурхотить, скрикоче, мішки рухаються, та ж мороз по шкірі пішов. Свічка блимає, тіні на стінах танцюють, ніби чорти поприходили колядувати. Ми з дідом і кумом хрестимося та думаємо: ну все, духи карпатські з ковбаси вилізли. А тут бах! З-за мішка як вискочить кіт! Ми мало не втратили останній дух, і замість плакати всі реготати. Кум аж зі стільця впав, дід свічку ледь не проковтнув. А кум каже: та то ж ковбаса ожила. А я їм: та не хвилюйтеся, карпатські духи люблять м'яско, і коти також.